Вона має.
Я, я встигла, встигла.
Чекай, тихо, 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 ремні візьми.
Тихо, дівчата! Я маю
Тихо.
У тебе світ.
Що ти ремчиш?
Тихо, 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 тихенько.
У тебе світ. У тебе світ.
Та то видно, то ти.
Не видно нічого.
Чекай, тихенько.
Ти в мене карабайки.
Добрий день.
Добрий день.
Прошу?
Дайте, будь ласка.
Пред'явити чи дати?
А як хочете?
Та я не знаю, як ви хочете, пред'явити вам.
Ну, передивляйте.
Ой. Диви, як я позатягнула.
Бачу.
Угу. Я не можу нам.
Тобі не жарко?
Мені, мені дуже жарко, ну що.
А що саме?
Що я, техпаспорт, техпаспорт.
Техпаспорта немає.
Техпаспорт.
Немає техпаспорту.
Алло.
Як техпаспорта немає?
А як? А що таке?
На машину немає техпаспорта?
Ми їдемо в машині.
А що таке техпаспорт?
А?
А що таке техпаспорт?
Техпаспорт на машину.
Ми їдемо зараз, я тобі потім перезвоню.
Який техпаспорт?
Ну, а що там пише?
А що?
Свідоцтво про реєстрацію.
А, ну та та, але я не знаю, що таке техпаспорт, перший раз чую.
Я не бачив. Ви сиділи пальцем, а тепер бачили.
Що не бачите?
З іншої сторони.
Це?
Так, що нарушаєте швидкість?
Я нарушаю швидкість?
А ну хто я нарушаю? Я нарушаю, я нарушаю.
А з яко... А з якої я їхав швидкості?
шістдесят шість їхав.
шістдесят шість?
Так, на скільки їхав?
Ніколи на світі. По населеному... Дівчата, скільки я їхав? Ви
Боже, ти
Дівчата, звідки
сиділи коло мене.
повз, повз.
там знають?
А вони зі мною працюють на роботі, я,
Ні, то що ви?
Ну, а дівчата звідки там знають, скільки ви їхали?
я в школі. А вон сиділи коло мене, вона водій.
Прошу пана, я так само водій.
Вона водіє.
Добре, що водії.
Я завжди дотримуюсь правил.
Ну та добре.
І живу по правилам.
Добре, що. Добре.
Ще щось показати?
Напишемо протокол, зараз повісимо.
Покажете мені протокол?
Так.
Напишете? На основі чого?
Так. Швидкість перевищила.
Ні, я не згідний з вами, що я перевищив.
Пишете, що ви не згідні, то що?
Покажіть, будь ласка, на де, де швидкість, на чому ви зафіксували?
Ходіть, я вам покажу.
Ні, я не піду до вас, я з машини не виходжу. Можете мені принести свій засіб, на який ви зміряли мені.
Протоколом ознайомитись, так.
Я, ви мені покажіть, будь ласка, на що ви зареєстрували, де номер моєї машини показаний, що я нарушив.
Ну ходіть, подивитися.
Ні, я не вийду з машини. У мене от є свідки, що бачила, от жінка водій бачила, що ми їхали шістдесят.
Ми їхали в населеному пункті, було більше шістдесят не було.
Я ніякому разі ніколи не перевищую, я сам дотримуюсь правил, я є вчитель правознавства і всіх вчу тільки право.
Серйозно, ну добре.
Так?
Ви б такий правді далі їхали.
Я, я в школі працюю. То що мені їхати чи ні? Не поняв.
Що я сказала? Щось там будете стояти?
Буркнув.
Чи що?
Це сидіння?
А що ви?
Інспектор, що мені робити?
Не виходь з машини.
Що, що не вийдеш, Василь?
Що мені робити? Їхати чи що?
Що каже?
Пише протокол.
Хай пише мені.
Ти не підписуй нічого?
Ви бачили, як я їхав, що я швидко їхав?
О.
Якісь е, свята, треба, треба бабки заробити. Так дуже
Чуєш, перевищив швидкість, я їхав шістдесят, я ніколи не перевищив, мені розказують.
шістдесят шість, але придумав цифру таку.
Алло.
А де вони хто там зафіксовані?
А вони фіксують?
Так.
Та вони мають мати фару, але вони не, не, не мають в корчах сидіти.
Плюс один. Ні, е, ні, ні, ну, ну, давай, давай. Так, як ти казала, добре, давай. Добре, давай, бо міліція зупинила. Ти чуєш, а він що має? Реєстратор якийсь що швидкість перевищив?
Ні, ну то вони мають е, стояти, але не мають, в них має бути фара, відповідно.
Зареєстрована з ліцензією і дозволена. А ну чекай, бо мене так парить в живіт.
Ми ще з тобою таке не бачили.
А ми скинули ремені, бо нам жарко, відкрий собі двері.
Ну, ні.
Що, ні?
А яке його прізвище? Е, Ти чув?
М-м.
А він, а він що, представився хіба?
Там забуркнув.
Він не представився, правда?
Що там молоко підніс?
Та щось там було.
Буркнув, але...
Буркнув, що зробив?
нуль шість сімдесят шість.
Який номер?
Як номер машини?
нуль шість сімдесят шість.
Та шість сімдесят шість.
Дзвонити комусь чи ні? Вась.
М?
Розуміється, дзвонити чи ні? Діма каже, що ви дурні, чого ви стоїте? Документи віддали, кажу, так. Поїхали. А ну що будуть робити?